День завершився, вечір підкрався і тихенько заглянув до хати. І зібрались вже подружки зорі, хочуть казку нам всім розказати. Сьогодні я розповім вам казочку Кристини Батлер «Як розвеселити сніговика». Сніговик був майже готовий. Ведмежа й лисеня разом підняли велику снігову кулю і встановили її на тулуб снігового чоловічка. Вона буде головою сніговичка. «Тепер моя черга!» – вигукнув кролик, підстрибуючи від нетерпіння. «Я теж хочу вам допомогти!» «Іди сюди, пухнастику!» – засміялося лисеня. «Як же ми без тебе?» Опа! І ведмедик підняв кроленятко, щоб той намалював на голові сніговичка широку, веселу посмішку. «Ура!» – закричало кроленятко. «Це буде найвеселіший сніговичок у світі! Привіт тобі!» А тепер пішли додому, усміхнулася ведмежа. Вони з лисеням обтрусили лапки і стали спускатися з пагорба. Кроленятко застрибало навколо сніговичка, а потім поплескало його по круглому сніговому пузу. А як же ти? Не бійся, сніговичку, я тебе не покину. У що будемо грати? Спочатку вони зі сніговичком пограли в сніжки. Потім кроленятко показало сніговичку, як правильно перекидатися. Потім кроленятко розповідало йому різні історії, поки зовсім не стемніло. І з неба не посипався пухнастий сніжок. Внизу у долині, у будиночках лісових жителів почали спалахувати різнобарвні вогники. Кроленятко зітхнуло. Ех, і мені час іти. На добраніч, сніговичку. Побачимось завтра.
Вранці ліс виблискував і сяяв, усипаний свіжим сніжком. Агов, почекайте мене! Захекавшись, кричав кролик, стрибаючи по кучугурах і поспішаючи наздогнати ведмедика з лисенятком. Вони піднялися на вершину пагорба і побачили, що їхній сніговичок стоїть сумний, сумний. Ой, що трапилось, сніговичку? Здивовано запитав кролик. Ведмедик оглянув сніговичка з голови до ніг і похитав головою. Мені здається, він замерз. Йому потрібна шапка. А я принесу йому шарф, вигукнуло лисеня. І звірята вирушили на пошуки речей. Ось, це тебе зігріє, сказав ведмедик, коли вони одягли сніговичку шапку з помпоном і пов'язали на шию смугастий шарфик. А де наш пухнастик? Схаменулося лисеня. Не знаю, відповіло ведмежа. Але до нас пагорбом підіймається щось дуже дивне. Дивись. Ой, що це? Пискнуло лисеня. І про всяк випадок сховалася за спину ведмежати. Голосно пихкаючи по схилу пагорба, підіймалася велика різнокольорова і пухка хмаринка. Раптом ведмедик розсміявся. Та це ж пухнастик! Він приніс теплу ковдру. Тримайся, кроленятко, ми йдемо тобі на допомогу. Друзі допомогли кролику піднятися на пагорб, а потім усі разом стали кутати сніговичка в м'яку ковдру. Вони обкрутили її навколо сніговичка один раз, другий, третій, поки сніговичок зовсім не зник під ковдрою.
І тільки його очі вуглинки блищали посередині між шапкою та ковдрою.
Ось тепер йому буде тепло та затишно,
сказав ведмедик.
Ходімо, пухнастику, у лисеняти нові санчата.
І звірята вирушили кататися на санчатах з гірки. А потім вони грали в сніжки. Та так довго, що кролик зовсім втомився і впав прямо на санчата.
Ми тебе повеземо, пухнастику. Відпочивай. А давайте відвідаємо нашого сніговичка,
сказало ведмежа. Вони знову піднялися на пагорб і побачили, що справи зовсім кепські. Кап, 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 краплі води котилися по обличчю сніговичка, а навколо нього танув сніг і непомітно перетворювався на калюжу.
Ой, наш сніговичок тоне,
скрикнуло кроленя.
Він не тоне, а тане,
ойкнуло ведмежа.
Швидше треба його заморозити.
Вони скоріше стягнули зі сніговичка ковдру, розмотали шарф і скинули шапку.
Не хвилюйся, сніговичку, ми врятуємо тебе,
вигукнуло кроленя.
Більше снігу, ще більше,
командувало ведмежа. І вони носили сніг, і ліпили, і підсипали, і скоро сніговичок став ще більшим, ніж був раніше. І, звичайно, ще кращим.
Ох,
видихнуло ведмежа.
Ми ж ледве його не втратили.
Вони з лисенятком усілися відпочити. Але кролик, як і раніше, з тривогою розглядав сніговичка.
Чому ж він, як і раніше, такий сумний?
Кроленятко підійшло до сніговичка, розкинуло свої лапки широко-широко як тільки змогло, і міцно обійняло снігового чоловічка.
Ну, що з тобою, сніговичку?
Лагідно спитав він.
Будь ласка, не сумуй. Дивись,
Ведмедику, здивовано ойкнуло лисеня.
Дивись на сніговичка, адже він посміхається,
Він закричало ведмежа.
І це зробив наш пухнастик,
зраділо лисеня. Кролик сором'язливо посміхнувся друзям і сказав:
Сніговичок зовсім не замерз. Йому було холодно всередині. Йому просто треба було, щоб його хтось обійняв.
На небі заблищали перші зірочки. І перш ніж піти додому, троє друзів обійняли сніговичка ще раз. І, слово честі, його посмішка стала ще щирішою. Вечір скриню чарівну відкрив, тихо казочку нам розповів, добрі сни загадкові збирає, таємниці в тій скрині ховає.